Привіт! Давно не бачились. Мене звати Євгенія Рибакова, я ваш фінансовий радник та бізнес-консультант, і сьогодні я би дуже хотіла поговорити у своєму щоденнику капіталістки про рецесію. Ми дуже багато зараз чуємо новин про тарифи Трампа, про те, як за 90 днів після його, скажімо так, виборів дуже багато, ну, постійно змін, постійно когось звільняють, постійно тарифи, то він вже Пауеллу погрожує, що він там повинен піти собі відпочити на пенсію. І ми не розуміємо, що відбувається, але я дуже хочу вам пояснити простими словами, що ж таке тарифи, що ж таке рецесія і як я на це все реагую, щоб ви також розуміли, до чого готуватися. Дивіться, в загальному, коли ми говоримо за рецесію, ми говоримо про те, що є поняття уповільнення економіки. Тобто, коли, наприклад, щось дорожчає на ринку, тобто, наприклад, от Америка вирішила на всі китайські товари ввести тарифи, тобто додаткові мита, коли товар приходить, наприклад, в Америку, імпортер повинен сплатити не 0, не 10%, а, наприклад, 200% від вартості цього товару у вигляді мита державі. Тобто держава в цьому випадку, Америка, вона, звичайно, отримує гроші, але для кінцевого споживача цей продукт буде, ну, на 200% більше, ніж, ну, коштував він до того. І, відповідно, купівельна спроможність, вона впаде. Для чого він це робить? Він хоче стимулювати, скажімо так, економіку, виготовляти в Америці. Але по факту, коли ми говоримо, що там, наприклад, в Україні середня заробітна плата там 1000 євро на виробництвах, в Китаї ідентично, а в Німеччині це мінімальна заробітна плата, це буде 3-4 тисячі євро, плюс ЄСВ, плюс всі страхування і так далі. Тобто, по факту, ми розуміємо, що собівартість виготовлення одиниці продукції буде, звичайно, дешевша або в Україні, або в Китаї. А в Німеччині і в Америці це буде коштувати в 4-5 разів дорожче. Я маю на увазі, якщо ми будемо закладати повністю оплату праці. І, відповідно, коли він впроваджує такі тарифи, а, ну, немає ні людей, ні обладнання, обладнання китайське, то як він хоче стимулювати економіку, це ж треба, ну, роками робити, та, а не за один день, і не за 5 днів, і не за 90. Тому це все може призвести якраз до того, що ціни зростають, як ми бачимо, а зарплати, вони тримаються на тому ж самому рівні. Нових виробництв немає і, відповідно, немає імпортозаміщення.
І імпортеру немає, ну, іншого варіанту, як імпортувати це на територію, скажімо так, Америки вже з такими тарифами, якими є. А кінцевий споживач просто хватається за голову і не розуміє, що відбувається. Вот. І це все призводить до того, що економіка може уповільнитися, тобто до рецесії, тому що рецесія – це, простими словами, як затяжна зима на ринку, та, в економічному. І, відповідно, держава отримує податки, але держава ж не відкриває нові заводи, та, і виробництво. Вона хоче використати ці гроші, щоб наповнити бюджет, тому що бюджет американський, він зараз в дефіциті, тобто в нього є дуже багато боргів, але з другої сторони, скажімо, він хоче якраз і знизити такими своїми діями всі витрати на всі забезпечення USAID, забезпечення оцієї якраз ситуації на світовому ринку, що завжди Америка була таким гарантом безпеки, відповідно, їй треба було дуже багато витрачати грошей на те, щоб забезпечувати, скажімо так, армію, закуповувати нові інноваційні мілітарі, ну, військові, скажімо так, обладнання, виготовляти це все, і, відповідно, Трамп зараз хоче це все скоротити. От, і виходить така ситуація, що зараз перерозподіл повний у світі, і кожен сам по собі. Тобто Європа вже перебудовується, як би їй виживати сама по собі, Америка хоче бути сама по собі, Канада вже якось, ну, сама налагоджує зв'язки з Європою, а не з Америкою. Тобто повністю йде перекроєння цієї політики, яка працювала до того 50 років. І тому зараз дуже дивний момент. От, і ми бачимо, як це впливає на фондові ринки, ми це бачимо, це як впливає на ціни, навіть на купівельну спроможність. Ми не знаємо, до чого готуватися, але я хочу вам сказати, що я думаю, як я готуюся, тому що я завжди за диверсифікацію ризиків, тобто десь фондовий ринок, десь бізнес, десь нерухомість, десь облігації, а там і золото, а там, наприклад, навіть трошки криптовалюти. Але зміст такий, що коли, наприклад, ми говоримо про рецесію на ринку, а фондовий ринок, в принципі, залежить від того, чи компанії, які торгують своїми цінними паперами, зробили очікувані доходи, прибутки принесли своїм акціонерам, виплатили дивіденди тощо. І якщо ми говоримо, що зараз якраз буде уповільнення економіки, відповідно, всі, скажімо так, акції на фондовому ринку, як ми бачимо, вони зменшуються в ціні, тому що, ну, якби роздрібні інвестори і великі інвестори почали виводити гроші з Америки, адже вони розуміють, що компанії не зроблять таких обсягів реалізації з такими умовами. Відповідно, інвестувати з надією на те, що, можливо, щось станеться добре, це теж не окей, але Що я для себе завжди думаю? Перше, я не виходила з фондового ринку Америки, просто я почала більше збільшувати його в Європі. На американському фондовому ринку я не виходила, я докуповувала компанії, які, в принципі, я хотіла докупити в цьому році. Це більше технологічний сектор, як Google, Amazon, трошки Nvidia, і докупила, і в цьому році я зайшла в такі, скажімо так, компанії, як дивідендні аристократи і споживчий сектор. Та? Чому? Тому що люди все одно хочуть їсти, люди все одно хочуть розважатися, люди все одно потребують електроенергії, води тощо. І, відповідно, я якраз і заходила в такі сектора. Для чого ми взагалі роздивляємося рецесію? Для того, щоб ми розуміли, що чекати від ринку і де краще тримати наш фокус. Тому що коли, наприклад, фондовий ринок процвітає, я тримаю фокус на фондовому ринку і шукаю можливості заробити там. Коли, скажімо так, він падає, в мене одна єдина політика, скажімо так, знайти компанії, які зараз недооцінені, і інвестувати, тобто їх купити, тому що на фондовому ринку я на 10-20 років. Та? Тобто мене зараз не цікавить, що зараз відбувається, чи я прибуткова сугубо в цьому періоді. Та? Мене більше цікавить, чи я отримаю X 2, 3, 10 через 20 років. Та? Ну, через 20 років X20 хочу. От, тому не забувайте, що це все залежить від стратегії. Але коли ми говоримо за поточний період, то я, коли от така от ситуація відбувається, я шукаю можливості в бізнесі. Та? Тобто, тому що коли такі ситуації на ринку відбуваються, хтось закривається, хтось не витримує, нові ніші з'являються, наприклад, нові партнерства, нові знайомства, і, відповідно, тоді я більше можливостей шукаю сугубо в бізнесі і в бізнес-партнерствах. А акції фактично, як, скажімо так, товар зі знижкою в супермаркеті, я все одно докуповую. Та потрошки дивлюся, що мені подобається, що не подобається, в що я вірю. От, дивлюся інших експертів, але все одно аналізую компанію з фінансової точки зору самостійно і розумію, що я реально хочу побудувати через 20 років. Також, як не дивно, я теж розумно оптимізовую витрати. Тобто, коли я розумію, що, наприклад, мені треба в цьому році більше там направити моїх грошей не на відпочинки, а на інвестиції, наприклад, в бізнес або фондовий ринок, або, наприклад, в якісь нові проекти, то я завжди думаю про можливості. Та? Тобто, окей, можливо, я зараз зайвий раз не поїду відпочину там на море, але я ці гроші можу проінвестувати в бізнес, а я можу собі відпочити, наприклад, сісти в машину і поїхати машиною, там, наприклад, на пару днів в Італію, або просто навіть приїхати у Львів. От, тому Не забувайте, що розумне збереження витрат, тобто їх скорочення і оптимізація, це теж навіть, ну, скажімо так, навіть я застосовую його, тому що ну, витрачати просто так гроші на вітер в такий час немає змісту. Краще я їх буду вкладати з розумом в якісь потенційні проекти, потенційно цікаві інвестиційні інструменти і чекати, щоб вони дали мені приріст. Тому що я проактивний інвестор, як ви знаєте. З одної сторони, я і підприємець, з другої сторони, я і фінансовий експерт і радник, але я з третьої сторони, або з першої навіть, я ж людина, та? І я все це роблю для того, щоб в майбутньому я знову ж таки примножила свій капітал вже існуючий, і тому я шукаю можливості. І якщо 25-й рік – це рік, коли я, скажімо так, ну, повинна більше попрацювати, наприклад, як 22-й, 23-й, то окей, добре, я зараз більше попрацюю, більше проінвестую, більше пошукаю можливостей, більше протестую бізнес-ідей, більше проінвестую в фондовий ринок, тому що він просів, щоб в майбутньому мій капітал зростав. Тому не забувайте, що все воно залежить. Якщо ви навіть боїтеся інвестувати зараз в фондовий ринок, це нічого страшного. Ви можете звернути увагу і просто покласти зараз гроші в ОВДП доларові. От я вчора купляла з 4% дохідності наші українські доларові ОВДП. От, не обов'язково там купляти трежеріс в Америці там на 10 тисяч доларів, щоб знову ж таки отримати ті 4%. Ви можете, наприклад, розглянути якісь маленькі бізнеси, можливо, час його почати, або почати шукати нові підробітки, нові можливості заробити гроші, тому що є активний дохід, тобто ваша робота, а є ваші додаткові доходи. І я завжди говорю, в першу чергу ми працюємо над тим, щоб навчатися, тобто інвестувати в ваше навчання і розширювати джерела доходів, щоб воно було не одне, а декілька, та? І бажано, щоб вони не залежали одне від одного, і тоді вже, коли у вас фактично налагоджені вихідні грошові потоки, ви вже можете якомога більше і швидше формувати капітал і його інвестувати в більш пасивні інвестиційні інструменти. Тому ми всі люди, ми всі повинні розуміти, що немає чи так, чи так. Є і це, і це, і це, і ми повинні все в загальному постійно розвивати. Головне розуміти, що вам подобається, що вам комфортно, і також розуміти, що не треба кіпішувати, тому що рецесія – це як затяжна зима, але завжди приходить весна, весна, після весни літо, і знову ж таки йде процвітання. Це просто циклічність ринку, циклічність економіки, і Через такі ситуації зараз, які зараз відбуваються у світі, і зміна політичних лідерів, це все впливає на економіку, все впливає на нас, тому не переживайте. Але дотримуйтесь, будь ласка, правил, тобто не кипішуємо, ми повинні приймати правильні фінансові рішення не зі страху, не з тривоги, а з, скажімо так, зі стану спокою, з розумінням того, куди ми хочемо прийти не через, скажімо так, там місяць часу, а через 10 років, і на цьому будувати наші фінансові рішення. Хочу додати ще, скажімо, таку пораду. Інвестуйте в себе, інвестуйте зараз час, щоб наздолужити якісь нові знання, які зроблять вас кращим експертом на ринку. Інвестуйте в своє навчання, інвестуйте в свої навички, і це принесе вам найбільше дивіденди у вигляді проактивних доходів, заробітної плати, додаткових консультацій, наприклад, можливо, додаткових проєктів, і, можливо, вони переростуть в майбутньому на бізнес. Коли ринок в такій рецесії, відкривається дуже багато можливостей, але ви також повинні бути готовими їх побачити і їх реалізувати. Тому отакий от вийшов у нас щоденник капіталістки. Не бійтеся рецесії, це все циклічність, головне правильно в неї зайти і правильно з неї вийти вже з примноженим капіталом. Будуйте капітал, а не ілюзії, і ми побачимося наступного разу.